Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 7 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів загинуло 3 людини, постраждало 6 людей. У місті Куп'янськ постраждали жінки 55, 60, 61 і 62 років та 59-річний чоловік. У селищі Ківшарівка Куп'янської громади загинули 62 та 64-річні жінки. У місті Балаклія загинув 31-річний чоловік, постраждав 38-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 17 некерованих авіаційних ракет, 17 кабів, 18 БПЛА типу «Герань-2», 4 БПЛА типу «Шахед», 1 БПЛА тип «Встановлюється», 1 FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі пошкоджено інфраструктуру пошти. У Куп'янському районі пошкоджено 6 приватних будинків, автомобіль та будівлю ліцею. У Ізюмському районі пошкоджено приватний будинок та 3 підприємства.
Рятувальники звітують, внаслідок атаки російських дронів сталася пожежа на території поштового терміналу.
Вночі ворог завдав ударів БПЛА по території поштового терміналу у передмісті Харкова. Сталася масштабна пожежа. Горіли дві складські будівлі та контейнери на загальній площі 3000 квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені підрозділи ДСНС та відділення місцевої пожежної команди. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 3 боєзіткнення у районі населеного пункту Вовчанськ та в напрямку Довгенького. На Куп'янському напрямку зафіксовано 7 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Западне, Степова Новоселівка, Піщане, Загризове та Зелений Гай.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.